Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео стосується лимону і його шкідників, зокрема щитівки. У моїх друзів був лимон дорослий, на ньому було багато лимонів крупних, це, знаєте, ніби павлівський. Мені здається, це і був павлівський лимон, і є, що був. І ось до них я приїздив, напевно, півроку назад. Цей лимон, таке, знаєте, темно-зелене листя, лимони висять, ну класний дорослий лимон, мені по пояс. А телефонують вони мені не так давно, кажуть, пропадає у нас лимон, хочеш, ми тобі його подаруємо, тому що тепер нема коли за ним дивитися, можливо, ти щось з ним зробиш. Я кажу, окей, привозьте, подивимось, що там. Привозять мені цей лимон, друзі, чесно, я був в шоці. Просто в шоці, тому що він, ви зараз будете бачити на фото, він був повністю весь у щитівці. І ось ви бачите гілочки, це вони вже почищені. Я брав ватку, мильний розчин і цією ваткою щесував цю щитівку з цих гілок. А так вони всі були просто в панцирі. Всі гілки були повністю у щитівці. Листя, ви також бачите, ось ще трішки залишилось такого ще більш зеленуватого, а інше вже з такими конкретно білими прожилками. Ця щитівка просто з цього лимона вижала все. Вижала майже всі соки. І тут зрозуміло, що потрібно було діяти одразу, системно і просто не було часу. От подивіться, це вже щитівка відпадає після застосування препарату. Що я використав? У мене тоді в садовій аптечці була тільки Актара. Там кажуть, роби меншу концентрацію. Друзі, я зробив на 8,5 літрів води один пакетик, там, здається, 1,4 грами. Далі буде пакетик, фото, ви подивитесь. На 8,5 літра води дуже гарно оприскав, ось дивіться, це вже після Актари через декілька днів. Вся щитівка сама осипалась, і з листя сама злізла повністю. Так ось, обризкав добре листя і трішки пролив під корінь. Через 2-3 дні, повторюсь, щитівка з листя взагалі струхла, спала, бо тому що листя було все ліпке і все нею обліплене. І з кори я вже просто пальцями її пощищав. Ось такий препарат Актара. Через 7-10 днів я знову пройшовся іще раз препаратом, знову Актарою. Ну, бажано змінювати, щоб ці шкідники не звикали. Але обов'язково пройдіться повторно, а далі вже будете дивитися по рослині. І також рослина дуже стресанула. Дайте їй обов'язково якесь добриво, яке у вас є, або купіть для неї добриво, тому що рослина, повторюсь, дуже стресанула. Ну, я такого не бачив. Це було нашестя цієї щитівки на цей лимон.
Вони з цього лимону все вижали, просто максимум. Я сподіваюся, що він відійде, і буду вас, скажімо так, інформувати про те, як він почуває себе. Зніму більш відео, кому цікаво. Тому підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Я думаю, що вам буде далі цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.